Що ви в першу чергу уявляєте, коли ми говоримо про традиційну українську кухню? Можливо, це вареники, які залітають пану Пацюку прямо в рот, чи така стереотипна нарізка сала і пампушок про українське село. А що як я вам скажу, що українська кухня значно цікавіша, ніж це? Вона глибша, багатогранніша, збалансованіша. Привіт! Я Настя, фудблогерка, і сьогодні я вас запрошую у подорож в традиційну українську кухню. Уявіть добу козацтва. Війни, походи, захист батьківщини, постійно їсти де прийдеться. І саме тому козакам треба була страва насичена, класна, якою можна швидко наїстися, і та, яка готується дуже швидко. Сьогодні я вам покажу, як готувати саламаху. Дуже простий козацький суп із гречаного борошна. І ми його приготуємо двома способами. Класичним, який описаний у історичних джерелах, а також той, який ви зможете подати до вашого столу. І він буде виглядати сучасно і круто. Перш за все, для того, щоб приготувати суп, ми ставимо грітися нашу воду на вогонь. Нам для цього рецепта знадобиться приблизно 600-700 мл води, які повинні закипіти. І зараз, поки буде грітися наша вода, ми приготуємо решту частин цього супа. Нам треба взяти приблизно 250-300 грамів гречаного борошна. І це борошно ми замішуємо з такою ж кількістю води до рідкого тіста. Помішуйте акуратно, тому що гречане борошно зазвичай дуже дрібне, вам не потрібно, щоб воно взялося комками, тому потроху доливайте воду в центр вашого гречаного борошна. Кожного разу помішуючи, ви можете загрібати трошки більше борошна, і таким чином у вас буде однорідне рідке тісто. І доливаємо нашу решту води.
Загрібаєте ложкою з країв борошно, і ось таке гречане тісто у нас вийшло. Воно рідке, воно однорідне, і все через те, що ми його правильно замішували. Коза, здається, вже хоче піти від нас пастися, тому давайте її відв'язувати і відправляти на волю. Да, красуня, ми тобі набридли. Іди, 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 іди. Ходімо, моя хороша. Ходім. Ти як мій кіт біля дверей, да? Ходім, я тебе відведу до твоїх. Та чекай. Ну, ладно. Ну що, після наших розваг з козою вже вода повністю закипіла і ми можемо починати готувати суп. Тепер це тісто гречане, яке змішане в пропорції 1 до 1, і виливаємо постійно помішуючи. І зараз, поки ми все виллємо і перемішаємо до однорідної маси, суп потихеньку буде вварюватись, йому треба приблизно хвилин 10-15, і ми приготуємо заправки для цього супа. Класичну заправку, а також до сучасного столу. Часник добряче подрібнюємо. Цей часник ми не будемо ані смажити, ані тушкувати. Ось таким добре подрібленим на маленькі шматочки ми його відправимо в наш гречаний суп разом із вершковим маслом. Власне, ось цей часник із 100 грамів вершкового масла – це буде класична заправка для цього супу. Але я хочу зробити одну трохи більш модерновою. Вона буде яскравіша, пряніша і в ній буде багато зелені. Поїхали! Нам для цього знадобиться також 100 грамів вершкового масла, інша половинка, яку ми поки ніде не використовували. Перекладаємо його в мисочку. І тут ми його будемо змішувати із сіллю, прянощами і зеленню. Нам для цієї заправки знадобиться кріп свіжий. Ми його зараз дрібно наріжемо. Можна використовувати навіть ось такі щільні частини кропу, тому що ми зрештою будемо його солити і перетирати в ступі. Зараз я просто полегшую собі наступну роботу ножем. Тепер цей трохи подрібнений кріп ми відправляємо в ступку.
Додаємо сіль. І сюди ж у ступку ми додаємо перець. Чорний перець горошком і духмяний перець горошком. Обов'язково беріть для цього цілий перець горошком, тому що цілий перець горошком краще зберігає в собі смаки та аромати. Коли він вже змелений, ці смаки та аромати швидше вивітрюються, а так ви будете впевнені, що у вас буде дуже ароматне і класне масло. Час товкти. Це пахне просто неймовірно, тому що сіль допомогла кропові пустити соки, а ще перці розтовклися, і це тепер абсолютно божественна суміш. І ми її пересипаємо до нашого розм'якшого вершкового масла. Розмішуємо це масло до однорідності з нашою зеленню та спеціями. Це робиться дуже просто, тому що масло у нас уже м'яке. І тепер, коли у нас готове і масло з травами, і часник, і є звичайне вершкове масло, ми можемо готувати наш суп до сервірування. Відправляємо наше вершкове масло у суп і помішуємо для того, щоб весь цей жирочок рівномірно розійшовся. І тепер у наш заправлений маслом суп ми додаємо цей подріблений часник. І ось тепер це пахне справжньою польовою кухнею. Це гречка, це часник, це вершкове масло, і я прямо по запаху відчуваю, що це буде жирно, смачно і поживно. Ну, суп готовий, і час розливати його по тарілках. Перший суп ми і залишаємо таким, як він є. Це гречаний суп із часником, із вершковим маслом. Ось так він виглядає. Тут навіть з'явилися невеличкі комочки, тому що поки ми його готували, гречка трохи пригорала до боків, і тепер у неї прекрасний трошечки димний аромат. Власне, оце він і є. Традиційний козацький суп саламаха із гречаного борошна. Він поживний, він простий, він швидко готується, а другий варіант у нас буде трохи цікавішим. Наливаємо цей же суп у тарілку.
Поки ми готували додаткову заправку до цього супа, він добряче вварився, тому якщо ви плануєте робити це під час готування, наливайте трохи більше води, ніж в оригінальному рецепті. Ось таким він є зараз. І для того, щоб його покращити і зробити цікавішим, ми беремо ложечку нашого вершкового масла з травами і спеціями, кладемо в центр цього супа, відрізаємо кілька шматочків нашого хліба. І ось так ми приготували два варіанти одного й того ж гречаного супа саламаха, справжнього ситного козацького супа. Перший варіант у нас доволі звичайний, він просто з часником і вершковим маслом, а ось в другий ми додали пряне трав'яне масло, і саме це даватиме супові свою родзинку. Тож не забувайте досліджувати спадщину традиційної української кухні та не бійтеся експериментувати з нею у себе вдома. Смачного!